Привіт! Сьогодні ми поринемо в кілька просто неймовірних історій зі спогадів Юрія Лободи. Це про його досвід роботи молодим емігрантом у Великій Британії. Готові почути, як винахідливість допомагає не просто вижити, а жити в чужій країні?
От подумайте, що таке 100 фунтів в Англії? Для молодого студента, який працює на фермі, це не просто гроші, це свобода, свобода пересування, свобода вибору. І це, знаєте, перший крок у мистецтві виживання, коли ресурси, м'яко кажучи, обмежені. Гаразд, давайте розбиратися. І от вони це зробили. Купили машину. Не якусь там круту тачку, а червону Ford Fiesta за 100 фунтів. Купили в інших іммігрантів, які вже давно там жили. Але розумієте, це був не просто шматок заліза, це був їхній квиток у нове життя. Справжній символ незалежності, який відкрив двері до цілої серії незабутніх уроків. І знаєте, ця машина миттєво все перевернула. Здавалося б, дрібниця, але тепер можна було гайнути куди завгодно. Від справді важливих поїздок до, вибачте, банальної можливості поїхати до туалету, не питаючи ні в кого дозволу. Ну і яка ж свобода без пригод? Перша ж поїздка на вечірку до фермерського гольф-клубу. Звучить непогано, правда? От тільки вони ще не знали, що на них чекає такий собі краш-курс з місцевих правил дорожнього руху.
І от тут починається найцікавіше. Це чудово показує, як швидко доводиться вчитися в новій країні, де звичайна поїздка може перетворитися на щось екстремальне. Тільки уявіть цю картину. Вони собі їдуть по шосе, насолоджуються моментом, аж раптом просто в лоб на них летить величезна вантажівка.
Вона сигналить, як скажена, блимає фарами і, що найстрашніше, навіть не думає звертати. І в ту мить, знаєте, повне нерозуміння, що, чорт забирай, відбувається. І тут до когось доходить крик на всю машину: «Ми ж по зустрічній їдемо!» Розумієте? У Британії ж лівосторонній рух. В останню секунду вони встигають вивернути кермо. Фух, ледь не сталося лиха. Ось так, урок засвоєно, мабуть, на все життя. Але вечірка є вечірка, правда? Навіть після такого шоку. Тож ніч пройшла весело, з катанням, святкуванням, а от ранок виявився, ну, скажімо так, доволі комічним. Наш герой розплющує очі, і де він? В машині. А машина де? В кущах. Чудово. А поруч на пасажирському сидінні спить його товариш зі Львова, а біля нього маленька така бочечка з вином. Картина маслом, як то кажуть.
Але, як то кажуть, не машиною єдиною. Щоб виживати, треба було бути винахідливим і в інших речах. Наприклад, як подзвонити додому, коли кожна копійка на рахунку. І тут знову в гру вступає та сама емігрантська кмітливість.
Отже, біля озера на місцевій базі відпочинку стояв собі таксофон. Дзвонити додому дорого, страшенно. Але наш герой помічає, що цей апарат якийсь трохи дивний, ніби зламаний. І тут в голові народжується геніальний, ну, чи майже геніальний план.
І що він придумав? Це ж ціла схема. Треба було знайти слабке місце в монетоприймачі, потім за допомогою звичайного поліетиленового пакетика обдурити автомат, поговорити з рідними, а потім, увага, дістати свою монетку назад. Геніально, правда? І головне, ніхто не страждав, ну, крім телефонної компанії, звісно.
І це перетворилося на такий собі маленький бізнес. Спочатку просто безкоштовний дзвінок додому. Потім він почав залишати пакет, щоб збирати монетки, які кидали інші. Але, як це часто буває, жадібність до добра не доводить. Одного разу він забув забрати касу, приходить, а там черга до його зламаного таксофона. Наступного дня апарат вже був повністю мертвий. А ще через пару днів на його місці стояв новенький блискучий таксофон, а поруч крутився дуже підозрілий майстер.
Ну що ж, коли технології підвели, час згадати про первісні інстинкти. Те саме озеро, де стояв таксофон, мало ще один ресурс – їжу. Головне – мати сміливість її звідти дістати.
Так, план був, чесно кажучи, геніально простий. Місце – те саме озеро. Ціль – величезні вгодовані коропи. Наживка – жменя картопляних чіпсів. А метод – ну, тут все просто, голіруч.
Гаразд, зловити рибу – це півсправи. А от як непомітно втекти з цією гігантською здобиччю – це вже задачка із зірочкою.
І ось момент істини. Він хапає цього здоровенного коропа, запихає його собі в рукав. Тільки уявіть це. І, озираючись, чи ніхто не бачить, щодуху тікає звідти на своєму велосипеді, а в рукаві у нього б'ється жива рибина. Це ж просто сцена з якоїсь комедії.
Отже, що ми маємо? Три історії: машина, таксофон і риба. І кожна з них – це, по суті, такий собі майстер-клас. Майстер-клас з адаптації, винахідливості і тієї самої кмітливості, без якої в чужому світі просто не вижити.
І знаєте, тут справа не просто в смішних випадках, це про щось більше. Це про той особливий стан, ту саму кмітливість іммігранта. Це коли ти поєднуєш розум, трохи порушуєш правила, додаєш краплю рішучості і просто знаходиш вихід. Завжди.
І ці історії, вони змушують задуматись, коли потрапляєш в абсолютно нові умови, з новими правилами, з обмеженими ресурсами, як далеко можна зайти, де та межа, яку люди готові перетнути, щоб не просто вижити, а, можливо, навіть досягти успіху. Цікаве питання, чи не так?